Загинув, звільняючи Херсонщину. В Одесі простилися з військовим, який до війни був зооволонтером. Син військовослужбовиці. Першим малюком, який народився в Одесі у дві тисячі двадцять третьому році, став хлопчик Марк. Плюс дванадцять у січні. Одесити масово відпочивають на пляжах через теплу погоду взимку.
Зранку біля будинку офіцерів зібралися люди, аби попрощатися з військовим сил тероборони Олексієм Яровенком. У мирному житті чоловік був зоозахисником, опікувався домашніми та дикими тваринами.
Олексій був людиною, яка стояла на початку зоозахисного руху в Одесі. Він був перший, один з перших, хто брав активну участь у марші врятованих тварин. Він завжди очолював колону з своїм врятованим волком Воєм. Це була, це був перший вовк, який жив в квартирі і який був абсолютно соціалізований. Це була людина, яка, якій можна було позвонити посеред ночі і сказати, що ми знаємо, що десь бігає алабай, і треба допомогти його спіймати. Льоша завжди виїжджав на самі важкі, важкі ситуації. Він був людиною, яка просто рвалася у бій. Він не був просто штатним військовим, він загинув героєм, виконуючи дуже складну військову операцію.
Аби проститися з захисником прийшли його рідні, друзі, колеги та побратими зі сто двадцять шостої бригади. Згадують, яким він був.
Чесним, щирим, людиною, яка була принциповою, ось, і за свої принципи готова була стояти і відповідала цим принципам, як ви бачите. Ми бачимо, що сьогодні, на жаль, гине те, що кажуть так, цвіт нації. Ось так, дуже потужні, сильні люди, які мали будувати державу, мали лікувати людей, мали створювати робочі місця, керувати успішними проєктами. Вони гинуть на цій війні. Тобто ця війна охопила усіх.
Олексій Яровенко загинув, виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку. Звісно, що детальні обставини цієї загибелі, на жаль, казати не можу, але його вчинок був пов'язаний з надзвичайним героїзмом, надзвичайною мужністю та відданістю своїй батьківщині. Олексій запам'ятаю мужнім хлопцем, взірцем для всіх тих побратимів, взірцем самопожертви, самовідданості, тобто такою людиною, якою, вважаю, повинен бути кожен з нас.
У Олексія залишилися мати, сестра та дружина. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на третє січня. Особовий склад близько ста восьми тисяч ста дев'яноста осіб. Танки – три тисячі тридцять шість одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч сто одиниць. дві тисячі тридцять три артилерійські системи, чотириста двадцять чотири реактивні системи залпового вогню, двісті чотирнадцять засобів протиповітряної оборони. двісті вісімдесят три літаки, одна тисяча вісімсот тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті сімдесят гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімсот тридцять п'ять одиниць, спеціальна техніка – сто вісімдесят одна одиниця, шістнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот двадцять три крилаті ракети. Слава Зе Се У!
сорок тонн гуманітарного вантажу відправили волонтери до двадцяти об'єднаних територіальних громад Одеської області. Усю гуманітарну допомогу зможуть отримати переселенці. Серед допомоги продукти харчування, такі як крупи, макарони, боби, м'ясо, масло та сіль.
Цей вантаж ми приготували для В П О Одеської області. Тут ми можемо побачити десь двадцять О Т Г, які вже сьогодні будуть направлятися в філії фонду «Добрий Самарянин», які, які знаходяться більше ніж тридцять п'ять, тридцять п'ять О Т Г в Одеській області. Що тут? Це база, будемо казати так, це база, це крупи, консерви, олія. Ось більше нічого немає, бо це те, що людина може варити, як буде яка скрутна ситуація, вона буде, може зварити собі кашу і поїсти, як мінімум не покупати те, що, ну, не витрачати на це кошти. Так, ми працюємо вже з початку війни, то воно вже в-, його, його вже, як можна, ми вже перевірили всі ці способи, то в нас десь на громаду ми надаємо десь на місяць, може декілька разів, по дві тони вантажу.
Ложись, на бочочек, ложись.
Це Марк, перший одесит, який народився у дві тисячі двадцять третьому році. Малюк з'явився на світ з вагою три кілограми триста десять грамів та зростом п'ятдесят сантиметрів.
Я не ожидала. Я думала, что я не первая. Вот мне, при- мне пришли, сказали: ты знаешь, что ты уже первая мама, которая родила в двадцать третьем году. Я говорю: да что вы рассказываете, рассказываете. Говорит, нет, посмотри.
Пологи Юлії тривали тринадцять годин. Малюк народився в укритті о дванадцятій п'ятнадцять одразу після завершення повітряної тривоги.
Началось все тридцать первого декабря. Вот. Началось еще в обед. Вот. Ночью началась тревога, и пошли схватки, потом пошли роды. Вот. Как раз боялась, самое больше боялась, чтобы не было вот взрывов, не было ничего. Ну, родила спокойно.
Мама Марка – військовослужбовиця. Всю вагітність вона провела на передовій.
Я уже шесть лет служу, вот. Служу, защищаю Родину, как и все военные. Вот. И буду дальше служить. Чуть-чуть подрастет, дальше пойду служить дальше. Защищать нашу Родину.
Лікарі кажуть, хлопчик повністю здоровий, він отримав щеплення та наразі готується до виписки.
Народився хлопчик і такий вже боєць з самого дитинства. Я думаю, мати буде його так виховувати. Пологи у неї другі, другі, тому все було скоріше, ніж ми очікували, і без всяких ускладнень. Вагітна наша Юлія, вона борець, боєць, і вона зробила все можливе, щоб ця дитинка появилася на світ.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Яскраве сонце, безхмарне небо та температура повітря плюс дванадцять. Така погода в Одесі в день третього січня. Одесити та гості міста гуляють біля моря, п'ють каву та годують чайок. Ми запитали в них, що вони думають стосовно такої погоди посеред зими.
Я думаю, це дуже приємно відпочивати в такий день після Нового року, при такій погоді, дивлячись на море, коли нічого не може заважати. Не пам'ятаю в своєму житті жодного такого дня, щоб так, таке, така була погода.
Дуже крута, супер. Класно, тепло, супер. Супер да, просто. Не відчувається навіть, що зима на вулиці, але нам, нам таке подобається так. <laughs> Краще тепло, ніж холодно. Я не пам'ятаю, щоб у січні було так тепло і сонячно. <laughs>
Ну, я чесно в шоці, тому що дуже сонячно. Це вообще, це, мабуть, якийсь апокаліпсис, ну така погода для прогулок без курток, це вообще дуже круто. Тому, ну, ви самі бачите, яке сонце, що навіть хочеться очки вдіти, сонцезахисні. Ну, я в великому шоці, ну дуже круто. Трішки було таке, що не зрозуміло, що Новий рік прийшов, тому що сніга нема, але чому? Наоборот, дуже, ну, такий настрій, що хочеться просто гуляти і радуватися життю.
Роскошна весна. Очень по-новогоднему. Не холодно, конечно же.
Погода чудова, Е, січень, а наче літо. Мені здається, ніколи такого не було, щоб так тепло було, можна шапку не одягати, шарф не одягати, гуляти, е, не хвилюватись, що простинемо. Якщо чесно, то через таку погоду не відчувається новорічний настрій, але поруч з сім'єю, поруч з морем все добре.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на четверте січня. На Одещині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від двох до семи тепла, удень п'ять-десять з позначкою плюс. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість один-два кілометри. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від чотирьох до шести градусів тепла, удень плюс шість, плюс вісім.
Майже закінчується дві тисячі двадцять другий рік. Він виявився важким для нас, нелегким не тільки для нас, але й для наших рідних, близьких. Тому, перш за все, перед тим, як попрощатися з цим роком, хочу подякувати нашому надійному тилу, а саме вам, наші рідні, близькі, мами, тати, сестри, брати, за вашу підтримку, за те, що ви нас підтримували, направляли, давали нам сили для того, щоб виконувати наші завдання. Дякую вам. І в наступному, от вже який майже настав, у дві тисячі двадцять третьому році, хочу побажати вам всього самого найкращого, що всіх земних благ і радостей. А саме тої зустрічі, яку ми всі так чекаємо, коли можемо, зможемо вас побачити, обійняти, поцілувати. Щодо мрії, я хотів би зробити селфі в кожному місті України. Не просто поїздити, а приділити кожному місту якийсь час і селфі на пам'ять. Миру нам всім! Слава Зе Се У!
Шановні українці, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я. Залишайтесь такими ж сміливими, добрими, співчутливими людьми. Вітаю свою кохану дружину з Новим роком, батьків, родичів. Вірю, що в цьому році ми станемо сильнішими і все в нас буде добре. Моя мрія – це подорожувати. Насамперед я хочу поїхати по нашим містам, побачити, які вони гарні, а вже по- після цього подорожувати світом і дивитися на інші країни. Слава Україні! Слава З С У!
Насамперед хочу побажати всій нашій державі міцності, завзяття і душевної теплоти. Те ж саме я хочу побажати своїй родині, кожній родині, яка чекає свого захисника, захисницю, свого батька, матір, діда, з тих місць, в які вони опинилися зараз, в цей нелегкий час для нас усіх. Я хочу побажати е, сонця в наших серцях для всіх, е, хто зараз переживає темні часи. Я хочу побажати е, своєму сину, я хочу побажати дітям, е, яким зараз не просто без своїх батьків, чи вони покинули свої домівки. Я хочу, щоб ці діти е, трималися і знали, що це все не просто так, і що за самими темними часами буде світло. Мрія у мене досить проста. Я хочу, щоб з, з моїх дітей виросли е, люди, е, які знають свою історію, щоб вони жили на своїй землі, е, і ніхто їм не заважав. І мрія, е, радше не мрія, а мета у мене докласти максимальні зусилля для того, щоб у них оце все було.